Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки. Поїхали. Є в нас таке сверло під конус. Ціна його 20 гривень, розмірів не знаю. Є такий м'ячик 16 гривень. І таких два, 12, 12 і 2, якщо не помиляюся. Зараз глянемо фокус. Так, 12 і 2. Два штуки таких. Ще є такий набір. Перший 7 штук 130 гривень. Є такий набір другий, 11 штук 200 гривень. Набір третій 13 штук 195 гривень. Набір четвертий сверла 13 штук 250 гривень. Є такий невеличкий набір плашок 22 штуки 285 гривень. Так, що в нас ще тут є? Є така невеличка каструлька 50 гривень. Є такий вінчик 15 гривень. Сьогодні в нас ось 4 сокири. Ця 150 гривень, ця 320 гривень, 110 гривень, 100 даже. І ця 130 гривень. Є в нас ще таких два шпателя по 25 гривень. Ще є такий колун 90 гривень. Так, поїхали далі. Є ще в нас такі запчастини на Viper Active. Є мотор 50 кубиків. Тут чого тільки немає. Такий багажник файний. І труба, якщо когось зацікавить. Є ще газовий балон 27 літрів. Ціна 1300. Відправляю поштою. Є ще така гарна сковорідка. Ціна її буде 800 гривень, кому цікаво. Ще є такий бутель, напевно, літрів 15. Ціна 200 гривень. Тут є один нюанс такий. Ще є розобрана медогонка 500 гривень. Ще є електрокоса Ціна 200 гривень. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. Гарного вечора.